На черзі моя улюблена чашоподібна крона, або просто чаша чи ваза. Це одна з найпопулярніших і найстаріших форм для кісточкових дерев. На відміну від систем з центральним провідником, у чаші його немає зовсім. Дерево працює на чотирьох-п'яти, іноді й більше, основних гілках, які відходять від стовбура під правильними кутами і утворюють відкритий центр. Саме ця відкрита серцевина і є головною ідеєю форми. Всередину крони має заходити максимум світла і повітря. Не дивно, що саме персик, культуру, яка найбільше залежить від освітлення, майже в усьому світі формують саме чашею. Відкритий центр дає рівномірне дозрівання плодів, знижує ризик хвороб, покращує провітрювання, а збирати врожай з такого дерева значно зручніше, ніж з більш високих форм. Починають формування цієї крони вже в перший рік після посадки. Формують висоту штамбу, роблячи низьку обрізку на висоті приблизно сорок-шістдесят сантиметрів. Але знов-таки все залежить від того, як ви будете доглядати пристовбурову зону. Такий початок стимулює активний розвиток бічних пагонів, з яких наступного року обирають найкращі чотири-п'ять. Важливо, щоб вони були рівномірно розташовані навколо стовбура і не виходили з однієї точки, а мали хоча б невеликий вертикальний розрив. Це створює правильну міцну основу майбутніх рукавів. Обрані гілки вкорочують на одному рівні, щоб вони мали однакову силу росту. Якщо пагони занадто вертикальні, їх одразу відгинають у більш горизонтальне положення. Коли вони ще гнучкі, це зробити досить легко. І саме це формує той самий каркас майбутньої чаші. Якщо прирости надто сильні, застосовують літню обрізку, щоб стримати ріст і не дати кроні зарости всередині чи відновити центральний провідник. На третій рік на скелетних гілках активно починають закладатися плодові утворення. У цей період літня обрізка вже стає необхідністю. Вона не лише стримує ріст, а й стимулює формування плодової деревини ближче до основи, що є критично важливим саме для кісточкових культур. Фактично літня обрізка наближає активне плодоношення на цілий сезон. Починаючи з четвертого року, дерево переходить у фазу регулярної підтримки. Щороку виконують як зимову, так і літню обрізку, видаляють вертикальні пагони, зайві верхівки, прирости, що дублюють один одного, і ті, що ростуть всередину. Висоту чаші зазвичай утримують у межах двох з половиною метрів, хоча на старших сильнорослих деревах її можуть підняти до трьох метрів, якщо це не порушує освітлення. Як і будь-яка плодова форма, чаша потребує омолодження. Це роблять різними способами. Або щороку оновлюють частину плодових гілок, або раз на рік повністю видаляють один із старіючих рукавів, попередньо виростивши для нього рівноцінну заміну. Так можна повністю омолодити все дерево за чотири-п'ять років. Але для персика цей варіант працює не так добре, адже він майже не дає нових пагонів зі старої деревини. Персику потрібне омолодження за рахунок сильних однорічних пагонів біля основи. Чаша – ідеальна форма для всіх кісточкових культур – персика, абрикоса, черешні, вишні, сливи, аличі. Усі вони потребують максимального освітлення та хорошої вентиляції.
Однак останніми роки чашу дедалі частіше використовують і для яблуні, і для груші на середньорослих та напівкарликових підщепах, там, де важливо обмежити висоту дерева. На сильнорослих підщепах така форма теж можлива, але вимагає набагато жорсткішої і регулярнішої обрізки. Найвражаюче полягає в тому, що плоди на чаші можуть бути значно більшими і якіснішими, ніж на багатьох інших формах. У чаші вся плодова деревина освітлена, і зовнішня, і внутрішня, тому забарвлення, цукристість і розмір тримаються на стабільно високому рівні. Але на це впливає не тільки форма крони, а також і сорт, підщепа, клімат, догляд і підживлення.